Я завжди щаслива, коли розумію, що додому повернулися українські військові, бо я розумію, що відчуває їхня родина в цей момент, що, можливо, я якось в цей момент проєктую на себе і розумію, що колись так само пощастить і мені.
Дякую, що погодились на нашу розмову. Ваш чоловік Арсеній перебуває в полоні більше ніж півроку. Як ви можете описати ситуацію, яка склалась наразі? Чи відомо хоча б якісь деталі, в якому він стані? Що наразі знаєте?
На жаль, мені фактично нічого зараз не відомо ні про те, де він, ні про стан його здоров'я, тому що зв'язку досі немає з військовополоненими саме з Азовсталі, і, відповідно, інформації ми не маємо. Тобто єдине, що я знаю про чоловіка, це те, що я змогла отримати від тих, хто сидів з ним в одній колонії в Оленівці. Але, як ми знаємо, росіяни постійно їх кудись перевозять на допити, в СІЗО, тому я не можу бути певна, що він досі там знаходиться.
Що вони вам розповідали про Арсенія? Можемо про це поговорити?
Не знаю, наскільки це актуально, він знаходився в колонії в Оленівці. Звісно, що стан незадовільний в тому сенсі, що хлопців погано кормлять, і насправді про це навіть не треба казати, варто тільки подивитись на фотографії тих, хто повернувся. На жаль, ми не можемо говорити про все відкрито, тому що ця інформація може впливати на умови, на стан тих, хто досі знаходиться в полоні. Але, на мій погляд, відповідь вона знаходиться в самому вигляді хлопців, які повернулися.
Чи були у вас думки про те, що в цьому великому обміні там може бути і ваш чоловік теж?
А, так, ну, точніше, в якийсь момент я зрозуміла, що його там немає, тому що вже був список. От, але надія завжди залишається, тобто це такий емоційний момент, коли ти розумом розумієш, що його там немає, тобто тобі про це повідомили. І, але тим не менш сподіваєшся, що це може бути якась помилка, можливо, його просто не внесли в список. Ну, це був для мене дуже е, такий амбівалентний день, тому що з одного боку в той момент я перебувала разом з Катериною Прокопенко та з мамою Ільї Самойленка в С Ш А. І я дійсно за них раділа, тому що, ну, це люди, яких я добре знаю, і я себе можу співставляти з ними, я розумію, що це за почуття, але в той самий час мені було дуже гірко від того, що Арсеній ще досі залишається в полоні, як і більше семисот азовців та більше двох тисяч взагалі бійців, які перебували на Азовсталі. Тому отаке подвійне відчуття, з одного боку, дійсно щира радість за інших, але й сум за, власне, свою ситуацію та ситуацію ще багатьох жінок, яких я теж дуже добре знаю.
Чи не думали ви про те, що тепер статус Арсенія в полоні може набрати трохи іншу, якби, цінність, вагу в очах Російської Федерації?
Ну, я, мабуть, прийняла це рішення ще коли вони були на Азовсталі, тобто поїздка до папи, вона відбувалася в той момент, тому якусь таку вагу він мав вже тоді.
Угу.
І моє глибоке переконання, воно було в тому, що якраз розголос про конкретну людину, вона, він її оберігає. І я виявилася правою, тому що дійсно завдяки розголосу, в тому числі багатьох бійців обміняли в цьому великому етапі обміну.
Як ви вважаєте, чому Росії якби важливо, щоб саме Арсеній залишався в полоні? Чи відрізняє його щось з-поміж інших військовослужбовців?
Ну, якщо говорити про Арсенія як військовослужбовця полку «Азов», то, на мою думку, відрізняє.
Угу.
Я вважаю, що цей підрозділ, він символізує для росіян таку українську ідентичність, яка не збирається здаватися і насправді буде стояти до кінця, і вони це продемонстрували в Маріуполі, тобто вони були готові там загинути і вийшли в полон тільки через наказ президента України. Я думаю, що цей образ, який вони створювали навколо Азову як неонацистського, неонацистської організації, він, власне, і, власне, стільки сил, грошей було витрачено на це, саме тому, що вони розуміли цю специфіку людей, які туди йдуть, їхню відчайдушність, їхній патріотизм, їхню, що найголовніше, їхню всецілу готовність пожертвувати собою. І ми це бачили. І з такими людьми неможливо домовитись, з такими людьми неможливо вийти на якийсь компроміс. Тобто вони готові йти до кінця і, звісно, вони для Кремля є найбільшою небезпекою.
Майже щотижня, ну, можливо, там один раз в два тижні, але все частіше ми стали помічати, що все ж таки проводяться ось ці обміни. Як це впливає на обмін саме військовополонених полку «Азов»? Mm. Чи бачите ви ось ці проблиски в тому, щоб їх теж повернули?
Насправді, останні обміни, вони е, нас засмутили, тому що там було мало людей саме з полку «Азов», і ми розуміємо, що в переговорах є якісь труднощі саме по наших людях, і це пригнічує, тому що усвідомлення є чітке, що кожен день прожитий в полоні – це пекло, і що ті, хто повернуться через тиждень, через місяць, їм буде гірше, ніж тим, хто повернувся до них в попередніх партіях. Тому Кожен обмін – це, звісно, щастя на рівні того, що українці повернулися, але, звісно, ми вболіваємо за своїх людей і хочемо якнайшвидше бачити наших людей вдома.
Ці фото ви роздруковували, коли здійснили поїздку в Штати, правильно?
Е, так, так.
А кому ви їх показували? Яка була реакція цих людей?
Е, журналісти, е, представникам Червоного Хреста. Ну, багато.
Чому було важливо саме показати от, ну, фото?
Мені взагалі здається, що важливо будь-яку ситуацію, яка є для нас важливою в Україні, розповідати людям за кордону через особисті історії. Тобто є, так би мовити, якесь загальне уявлення про підрозділ «Азов», є загальне уявлення про бої в Маріуполі, але а потрібно розповідати конкретні історії. Конкретно є Арсеній, який пішов воювати, як тільки закінчив Києво-Могилянську академію, був дуже молодим, йому було двадцять років. І мені здається, що це впливає на розуміння і на якусь емпатію набагато більше, ніж найтрагічніші новини. А от історія конкретної людини, яка зараз знаходиться в небезпеці, якій насправді можна допомогти. А то от можна подивитися, він, це якраз Києво-Могилянська академія, він закінчив історичний факультет. Це буквально перед початком війни. Так, це в нас була така традиція. Ми, ну, можливо, навіть як гра, ми відправляли такі листки один одному, і треба було вгадувати, що це за дерево. Тобто я відправляла з Києва, Арсеній з Маріуполя, і ось тут, наприклад, теж такий типовий для того регіону листок оливи, який в Києві ви не знайдете, бо це так, так.
Угу. Не зустрінемо. Угу.
От. І вони збереглись, тобто в мене є щось з Маріуполя, по-перше, по-друге, щось пов'язане з Арсенієм.
Як ви познайомились з Арсенієм?
В інтернеті, в Інстаграмі з бійцями важко познайомитися офлайн, вони постійно на війні, тому така неромантична історія. Ну, в якомусь сенсі.
Якщо говорити в подальшій перспективі, святкування перемоги, можливо, коли Арсеній був на Азовсталі, там вже з'являвся, напевно, інколи зв'язок, ви говорили про це?
Про перемогу?
Так, так. Як він це бачить?
М- Насправді ситуація на Азовсталі була такою критичною, що саме про перемогу не говорилося. Про перемогу йшла мова, мабуть, до повномасштабного. Ми це обговорювали часто. Якщо на нашому якомусь сімейному рівні, то це завжди була мова про якийсь такий відпочинок на всіх рівнях, тобто не тільки фізично, а от просто психологічно видихнути. Тому що, ну, коли ти е, заміжня за військовослужбовцем, ви завжди знаходитесь на напрузі. Тобто навіть коли він приїжджав в відпустку, може статися все, що завгодно, і його просто викличуть, і його поруч з тобою не буде. І в цьому сенсі, ну, це така робота двадцять чотири на сім, якщо це взагалі можна назвати роботою. От, тому, да, ця війна – це такий певний режим, і після перемоги ти просто з нього виходиш, і в тебе з'являється дуже багато варіантів е- проживання життя, скажімо так, того, що раніше не було, і що, чого зараз немає. Тому що я завжди дуже наполягаю на тому, щоб люди розуміли, що військові, вони фактично, ну, багато хто відмовився від сім'ї, бо я знаю, що не хоче заводити дітей через те, що там бояться, що загине батько, і ну, не хочуть такої ситуації. Відмовились від кар'єри в такому цивільному сенсі, відмовились від якогось е, конвенціонального відпочинку, від подорожей і так далі. І принесли якби свої найкращі роки е, в жертву на цей вівтар, так би мовити, спільного майбутнього. І це потрібно розуміти. Ну, от коли були відпустки, я насправді навіть більше часу проводила там, де чоловік знаходився, тобто це або Маріуполь, або якісь прифронтові містечка. І насправді всі ті назви, які ми зараз часто чуємо в пресі, там Бахмут і так далі, я всі ці міста об'їздила свого часу, і тому було боляче і продовжує бути боляче там спостерігати за тим, як їх знищують. Звісно, я це все згадую, і прогулянки, якийсь спільний час, особливо там таку гарну осінь. От, ну, це все буде. Я не знаю, в мене завжди було дуже таке стійке відчуття, от ще навіть коли там були найважчі обстріли, найстрашніші дні на Азовсталі, що Арсеній е, не загине. От не знаю, чим це назвати інтуїцією. Тобто я просто знала, що треба е, витримати і дочекатись.
А ваше спільне майбутнє з Арсенієм? Е, яке? Ви його теж уявляєте без дітей, без кар'єри?
А, та ні, якраз це все я і уявляю після завершення війни. Тобто те, що можна назвати якимось нормальним життям. От, е, ну, тут все залежить від формату перемоги. Тобто для мене вона має бути безкомпромісна, тобто це повернення до кордонів дев'яносто першого року. Тільки це можна назвати перемогою. І я думаю, що ми все одно будемо занурені в якесь політично-соціальне життя, тому що е, обоє цим цікавимось і будемо брати участь в розбудові, так би мовити, вже мирної країни. Ну, мені б хотілося цим займатися.
Що він вам говорив в ті, в тих коротких розмовах, які ви мали, коли в нього з'являвся зв'язок?
Він казав, що все буде добре. Ну, це на загал така риса азовців, що все буде добре, і що зі мною все добре. Тобто він там отримав поранення, і через тиждень він вже вернувся в стрій. І це була постійна така спроба заспокоїти мене, щоб я не хвилювалася, не панікувала, і намагався ще якось координувати там мої дії в Києві, коли ще було небезпечно в Києві, щоб я теж була в безпеці, себе берегла, діяла правильно. От, були моменти, коли він, я про це теж розповідала, коли він там запитував, щоб я знайшла якісь наукові статті, як там вижити без води якомога довше. Це вже такі останні тижні на Азовсталі, коли у нас закінчувалась їжа, вода, тобто були такі вже критичні моменти. Але на загал він дуже е, така людина вітальна, і він, от я не помічала ні депресії, ні якихось таких моментів, де я б могла сказати, що він занепав духом. І це те, що мені теж розповідають хлопці, що він тримається. І в полоні теж тримається. І цьому я дуже рада, що залишається в ньому ця його така сила внутрішня. Це дуже важливо. Щоб такі випробування перенести, треба, щоб цей твій стержень внутрішній, він залишався от яким був.
Ви кажете, вони це роблять, а ви собі дозволяєте інколи цю слабкість?
Я думаю, що так, як всі. Звісно, буває важко, і в тому числі було важко, коли був цей великий обмін. Це був для мене складний день. Але я завжди згадую Азовсталь і згадую свого чоловіка, і розумію, що йому було набагато важче, і що я маю кріпитись, маю боротись, продовжувати. І сьогодні поганий день, але завтра потенційно завжди має бути хороший, аби продовжувати всю цю боротьбу за нього, за них, ну, за нас всіх.